Запрошуємо на майданчик Карпати Ужгород. Головний тренер команди Владислав Романевич, тренер Тетяна Рожко. А тепер запрошуємо сюди СКА Київ. Головний тренер команди СКА Київ Борис Чижов, тренер Олександр Левко. Стартує перший день першого, перший матч першого дня. Правий край знову змінюється позиціями, потрохи Карпати комбінують і виводять на кидок другого номера Владислава Маржуєва, який закидає перший м'яч. І ті, хто прийшли, не прокинулись, можливо, перший матч, тож далі буде підтримки ще більше. Ще один півсередній у Карпат – це Роман Перепелиця. Данило Гарбар. Кидкова позиція і впевнена реалізація від Гарбара. Ну, а натомість у киян, розігруючи сьогодні, це Коваленко. От він зараз з м'ячем. Коваленко кидок і закидає він. Розігрують м'яч. Данило. Помилка в передачі. І Коваленко перехоплює, віддає передачу на крайнього. І є реалізація зараз Ілля Тіщенко. Ну, з позиції півсереднього. Часто зміщується в центр. Коваленко повертається. Крамаренко кидок і сейв Бойка. У швидкій атаці вони краще почекають, знайдуть кращу можливість. І от так от реалізують цей момент. Так. Панченко вертається і в п'ятьох атакує Київ. Савчук, він може і сам дійсно вигадати момент, передачу віддає на Кульченка. І стійко рятує. Зараз швидкий перехід від киян. Чи зможуть закинути? Так, закидає Якимець. І зайняв своє місце на правому, правому півсередньому Гарбар Данило. Данило розхитує суперників, але Панченко. Замість Криловського на захист виходить Римарчук. Кидок під сирену, і його вже не зарахують, тому що перший тайм вже завершується сімнадцять п'ятнадцять на користь СКА Київ. У розіграші приймають активну участь. Гарбар кидає кидок, заблокований підбір за киянами все ж таки. Крамаренко. Тут Якимець і Крамаренко розганяють атаку. Коваленко. На край передача і впевнено закидає. Ну, до речі, Снігур поки на майданчику і підказують, щоб сам йшов Коваленко, але він віддає передачу на партнера і закидає. Та і кинути Снігур може. Зараз ми побачимо, як він це зробить. Який цікавий кидок, але на якого багато сподівань в цьому матчі покладається.
Тому Карпатам потрібно обов'язково закидати. Цей тайм-аут допоміг дуже команді. Перехоплення і Гарбар. Вихід один на один із Панченком. Хто кого? Гарбар чи Панченко? Гарбар. Тепер розженуть атаку. Сам Крамаренко пішов. Перепелиця Данило, Перепелиця. шістнадцять секунд потрібно кидати. Є гол. тридцять два тридцять два. Тепер Києву потрібно швидко атакувати. Тіщенко. Тримають його обома руками, не дають швидко розіграти. п'ять секунд залишається. Чи буде кидок? Чи зможуть вирвати перемогу? У нас тридцять два тридцять два. А що це означає, що в цьому матчі такий дуже яскравий початок туру в нас буде. В цьому матчі в нас буде серія після матчевих пенальті. Дадуть арбітри ще виконати ось цей от штрафний. Тож, а лише один кидок. Ці польові Карпат стає в стінці. І Савчук дуже красиво кидав, але серія після матчевих пенальті. Побажаємо успіху. Увага. Закидає Кульченко. Семиметрові, тож сьогодні дуель голкіперів прям дуже класна. Гарбар закидає. Крамаренко закидає від... І не закидає він, поперечина рятує. Закидає Якимець. Панченко проти нього. Панченко відбиває! Вау! Данило Савчук закидає, то СКА Київ перемагає. Він це робить! Можуть наздогнати. Та ще й зараз не закидає. Не змогли би Карпати виграти. Ну, не закидає зараз Дмитро Коваленко. Доля вже вирішена Едмунд Раковці. Не забиває також він. Тож ми вітаємо команду СКА Київ з перемогою. Вітаємо їх з тим, що вони змогли сьогодні здобути позитивний для себе результат.